Василь Симоненко. Там у степу схрестилися дороги. Там у степу схрестилися дороги, немов у герці дикому мечі, І час неспинний, стиснувши остроги, над нами чвалить вранці і вночі. Мовчать над ними голубі хорали, у травах стежка свище, мов батіг. О, скільки доль навіки розрубали мечі прадавніх схрещених доріг! Ми ще йдемо. Ти щось мені говориш, твоя краса цвіте в моїх очах. Але скажи, чи ти зі мною поруч пройдеш безтрепетно по схрещених мечах? Переможного миру вам!